Ямщикові на вихід з міської ради!
Зранку 16 червня у Полтаві люди вийшли на акцію протесту. На кілька годин вони перекрили рух транспорту по вулиці Соборності біля міської ради. Мітингувальники виступили проти закриття пляжу «Гаваї» на Ворсклі. Містяни закликали владу не розривати договір оренди з підприємцем, який утримує територію.
Всі ми вийшли з метою відстояти законні права нашого знайомого і друга Олександра Валерійовича Нестуля за те, що він на законних підставах спорудив і облагородив пляж «Гаваї».
Я живу біля пляжу «Гаваї». Я пам'ятаю, яким був це місце, який ліс був до того, як з'явились ці люди, які розчистили це місце від сміття, бо раніше цей ліс був засмічений, суцільна свалка, туди люди з кооперативів виносили сміття.
Неодноразово звертався до міської влади з проханням територію на березі Ворскли передати йому в довготривале користування, каже сам підприємець, адже Гаваями опікується понад 10 років і вклав туди чимало ресурсів.
Протягом останніх 3,5 років ми з міською радою зайшли в невідомість, тому що я надсилаю різні запити для того, щоб ще більше узаконити дану територію, а не отримую жодних відповідей. Одна вимога: ми хочемо продовжити працювати для людей, хочемо продовжити працювати законно, щоб не було тиску від міської ради. Сьогодні ви працюєте, а завтра ви не працюєте.
Ця земельна ділянка площею майже 7 гектарів має статус рекреаційної території, повідомили на засіданні профільної комісії міської ради, що відбулося того ж дня. До цього земля не була офіційно оформлена і плата за користування нею до міського бюджету не надходила. Тому восени минулого року на сесії міськради було прийнято рішення про розробку проєкту землеустрою та присвоєння ділянці кадастрового номера. Адже, згідно із Земельним кодексом України, такі землі комунальної власності в оренду підприємцям можуть передаватися виключно через відкриті земельні торги. Саме це гарантує надходження коштів до міського бюджету.
Враховуючи земельне законодавство з метою забезпечення конкурентного розпорядження земельною ділянкою та її раціонального використання, департаментом було підготовлено проект рішення про відмову ФОП Нестулі Олександру Валерійовичу у наданні в користування на умовах оренди земельної ділянки, оскільки надання в оренду таких земельних ділянок здійснюється виключно через земельні торги аукціон.
Питання подальшої долі земельної ділянки зараз поставлено на паузу, адже від підприємця чекають приведення території до умов, що відповідають проведенню торгів, тобто очищення її від тимчасових споруд, як того вимагає законодавство.